Тривають виборчі перегони. Нині активно працюють штаби та виборчі комісії. До виборів залишився тиждень часу. Однак у Шепетівці на окружній виборчій комісії, що розмістилася у центрі міста, не все спокійно.
У п'ятницю ввечері близько 17-ї години стався такий інцидент, оскільки на засідання комісії, окружної виборчої комісії відбулася заміна системного адміністратора у зв'язку з висловленням йому недовіри і систематичним невиконанням, неналежним, неякісним виконанням своїх послуг. Комісія вирішила на засіданні провести заміну системного адміністратора, після чого стався такий інцидент, який адміністратор забрав три комп'ютери, ноутбуки, не повідомив комісію про те, що вони є поламані, чи він є відповідний журнал реєстрації. Зі слів адміністратора, він це зробив, тому що йому сказав заступник голови окружної виборчої комісії. І ось так як ми не знайшли їх у приміщенні, комісія оглядала приміщення, відповідно було зреаговано. Я особисто телефонувала в райвідділ, в правоохоронні органи з повідомленням про те, що з території, з приміщення окружної виборчої комісії пропали ноутбуки. І зараз правоохоронні органи з'ясовують, хто саме, з якою метою виносили ноутбуки, тому що їх не було приблизно хвилин 20 в приміщенні, і чи були там втручання. Це могло загрожувати не тільки, що дана інформація могла бути знищена, але і тим, що це взагалі ставить під загрозу проведення виборів на даному округу.
В нашому окрузі склалась дуже складна ситуація. Представники партії регіонів намагаються провести вибори за тими методами і способами, якими вони проводили за часів Януковича. Але на сьогоднішній день члени окружної виборчої комісії не сприймають такі спроби, максимально намагаються протистояти цим спробам. В п'ятницю склалась взагалі ненормальна ситуація. У членів окружної виборчої комісії виникла недовіра до системного адміністратора, який неодноразово намагався ввести в оману членів комісії і надавав неправильні, штучно, ми вважаємо, що надавав штучно неправильні консультації, внаслідок чого повністю стопорилась робота комісії. Коли постало питання щодо заміни цього системного адміністратора, ця особа разом з представником Комуністичної партії в окружній виборчій комісії вдалися взагалі до ганебного порушення законодавства. Вони забрали техніку, яка належить окружній виборчій комісії, техніку, в якій знаходилась конфіденційна інформація, техніка, за допомогою якої йде зв'язок з Центральною виборчою комісією, техніка, без якої неможливо взагалі далі проводити вибори. Поновити роботу системи не вдалося на сьогоднішній день. І вже четвертий день робота комісії паралізована. Хтось намагається зірвати вибори.
Для чого вони це роблять? Вони розуміють, що часи трошки змінилися, люди не готові на підкуп виборців, люди не готові йти по тих правилах, за яких правив Янукович, і вони побоюються, що вони не досягнуть того результату, на який вони розраховують. Тому йдуть всі спроби щодо зриву виборів.